Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька знизенько, а за нею їй миленький зблизенько. Ой, ходи ж ти, мій миленький, за мною, люба мені бесідонько з тобою. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили.
Пливе качечка з каченятами, та й на море ночувати, а за нею сизий селезень, та й став їй казати: Стривай, качечко, стривай, сірая, я скажу тобі дещицю. А на тебе, сіра качечко, та й на дітки плетуть сітки. Нехай плетуть, переплітують, я того не боюся. Діточки пурнуть, сіточки порвуть, а я стара й перелину.
Давно це було. Та як не згадати?
Голодне село і зажурену матір.
Великую матір, всю Україну.
Що з голоду вмерла, ні в чому не винна.
В краю хліборобів кругом ні зернини.
Лиш горе та сльози.
І ще домовини.
Багато, багато.
Усіх не злічити.
Пішло людей в землю навіки спочити.
Ішли продзагони від хати до хати.
Щоб крихти останні в дітей відібрати.
І падали люди.
Вмирало село.
Такого в цім краї іще не було.
Ти кажеш, не було голодомору? І не було голодного села? А бачиш ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла.
Як навіть марво виймали з печі і забирали прямо із горшків.
Окрайці виривали з рук малечі, з торбиночок нужденних стариків.
Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе сиціль викачували з двору. Греби, нічого людям не лишай.
Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв.
Я бачив сам оту зловісну пору.
І пухлих,
І померлих на шляхах.
І досі ще стоять мені в очах.
А кажеш, не було голодомору.
Наближався кінець зими. Сім'я катранників з нетерпцем виглядає крізь шибки. Мирон Данилович ледве ходить. Дружина схудла ще дужче. Лице як попіл. Діти як сонні тіні. Животики їм роздулися. Гризуть усе. Скалку від конячої кістки, папір від коробки з ячмінної кави. Розмовляють про те, що тепер місяці по-іншому називаються.
Грудень, Трупень, січень, могилень, вересень, розбоїнь, жовтень, худень, листопад, пухлень, лютий, людоїдень, березень, пустирень, квітень, чумень.
Мати журилася, дивлячись на доньку, згадуючи чоловіка, від якого довго немає ніяких звісток. У хаті замість людей були тепер бліді і приречені привиди. Коли Мирон Данилович повертався назад, відчував себе зовсім хворим. Близько село, а йти не може. Гірко подумав, чого хотять руїнники, що вдерлися з назвою будівників світла. Самі ж приблуди, найняті мучити. І ти, хлібороб від самих предків, мусиш гинути з родиною, бо кувачі гріха звеліли кожному виконавцеві своєму «вбий душі». А так мало ти хотів.
дрібного місця під небом, кормити дітей і одягати. Ледве-ледве добрів до двору. А коли родина вийшла на двір, батько був уже неживий. Діти кричали і билися в плачі. Мати ледве стримувалася від розпуки. Втягли чоловіка в хату, сподіваючись, що ще відживе. Але марно. Застигли в горі. Діти молилися за татову душу, як мама сказала. Потім безсилі всі півдня копали могилу. А коли впали перші грудки землі, Оленка з Андрійком аж зайшлися плачем. Жаліли тата дуже, був світлий, словом і серцем до них, як при небі. Ніколи не чули від нього окрику недоброго. Дар'я Олександрівна зайшла до хати і лягла безтямна. Коли спам'яталася, побачила дітей лютоголодних. Пішла до торби, що чоловік ніс, і знайшла там.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, та ж підрости хоч би трохи бодай, світу не бачивши білого. Бозю, я пташенятко при битій дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато й мама холодні мерці. Бозю, зроби, щоб їсти не хотілося. Холодно, Бозю. Сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
Мати встала рано і почала варити незмінну юшку. Андрійко теж встав, став говорити з сестрою, а та не відповідала. Мати вся задрижала. Хоче підійти, а ноги не несуть. Ледве подужавши неміч, підійшла до Оленки, а та вже й застигати почала.
Моє дитя таке любе, ніколи не пам'ятало мені кривди ніякої. І все мені прощало. І таке блаженненьке моє, і чисте, як зірочка мені. Чого ж ти впала з неба і вже не зійдеш мені? Мати, мов закам'яніла, і довго не могла погодитися з думкою, що треба виносити дитя в садок і загортати в ґрунт. Під голову Оленці поклала маленький ранець, з яким вона любила ходити до школи. Один зошит Дар'я Олександрівна залишила собі, загорнула могилку і застигла, мов камінь.
Боженько милий, я знаю, що ти є на світі. Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ. Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди. Вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду, принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна, або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, боженько?
Загупало в двері прикладом. Заграло, зашкрябало в шибку.
Ану, odчиняй, молодице! Чого ти там криєшся в хаті?
Застукало в серці, різнуло. Ой, горе! Це ж гості до мене! Та чим же я буду вітати? І ще ж не вварився, синочок.
Ну як же живеш, молодице? Показуй, що вариш, готуєш.
Стоїть молодиця ні з місця і тільки всміхається чудно. Ви хочете їсти? Сідайте. Між вами і я, молодая. Повірите, люди, їй-богу, отак тільки тут полоснула, затіпалось зразу і стихло. Повірите, люди, їй-богу, отак і живу, проспівала. Отак, удова молодая. І раптом уся затрусилась, мов щось, бо вона пригадала. Очима так дико по хаті і кинулась вся до синочка. Голівку вона йому гладить і ротика стулює міцно. Заплакала б тяжко, не може.
Лиш б'ється об піл головою.
Лиш мати лишилась, бо смерті не знала.
Не вмерла сердешна.
Все діток шукала.
Ішла вона степом, йшла змученим краєм.
І чула, як з неба голос долинає.
Зупинилась мати, стала, заніміла, а над нею в небі журавлі летіли.
Який світ став страшний, дикий, мов пустеля, де володарюють змії, живучи з горя людського, безталанні. Всіх оточено стінами, щоб замучити несвітською напастю. І щоб ніде голосу про це ніхто не чув. Не було такого, відколи сонце світить. На станції подорожніх мало. Люди з вагонів бачили, як висока худа жінка йшла і раптом упала. Підбігли до неї, побризкали водою, хтось поклав скибочку хліба, знайшовся і лікар, спробував пульс і сказав, що вона помирає. Всі постояли мовчки, знявши шапки. Звернули увагу, що в руках у жінки був якийсь зошит. Взяли, прочитали.
Зошит учениці Олени Катранник.
Той чоловік, що хліб дав, сказав, певно, найдорожча річ була в матері від покійної доні. Мабуть, остання. З нею і смерть.
А над білим світом весни пролітали.
Мала мати діток.
Та лихо забрало.
Геть усіх забрало.
Жодне не лишило.
Боже ти наш Боже, світоньку наш милий, як біда ця сталась в нас на Україні.
Звідки лихо взялось і хто в цьому винен?
Вимирали села.
Хутори зникали.
В страшнім лихолітті мільйонів не стало.
Чули, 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 чули,
Чули, що антихрист іде. А тепер з'явилося багато антихристів. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Врожай тридцять третього року видався небачений.
А жати було нікому.
Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька знизенька, а за нею їй миленький зблизенька. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори з долинами покрили.